Одного разу йшов полем і побачив, що після комбайна на полях лишаються качани з кукурузою. Я так подумав, а що якщо їх спробувати зібрати, переробити в зерно і спробувати продати? Дивіться, що з цього вийшло. Як відбувався весь цей процес. Чи вдасться нам заробити сто доларів? Ось так виглядає кукурузка. Забув взяти відерце, мішечки та чуха. Йдемо собі, дивимось, і це золото лежить у нас під ногами. На годиннику четверта година дня. п'ять мішків. Там п'ять, чотири з половиною хай буде. Так воно виглядає. Так виглядає поле. Тепер лишилося це довести. За дві години чотири з половиною мішка назбирав. Покажу вам пейзажі. Довжина поля метрів триста, може більше. Де лежить мішок, від мішка ось сюди, де я зараз знаходжусь, може два чи три качана знайшов. А потім ось тут по місцю такий завал з кукурузи і десь в качанах кілограм п'ять кукурузи просто метр на метр. Робота в нас творча. Кожного свої підходи, я собі вибираю рядки. Якщо вам видно по рельєфу, як їхав комбайн, там де колія його, іду собі, розгрібаю. Ну, тут дуже явно вона лежить. Зараз ми її дістанемо. І далі йдемо. Буває є, буває нема. Ще ось огризочок лежить. Значить, дивіться, десь почав я звідси приблизно, ну, де стою, з середини. І ось туди вниз десь двісті метрів. Пройшов я чотириста метрів і вийшов цілий мішок десь, може більше. О, плюс пакет, плюс відро там. От рахуйте, скільки потрібно, наприклад, зібрати сто кілограм, щоб зібрати сто кілограм качанів, скільки потрібно пройти площі. Коли знаходиш заломаний ряд качанів, то дивіться, яка хороша кукурудза трапляється. Це вам не огризки збирати.
Ношу в такому пакеті до мішка. Значить, ось стою я. Дивись, горизонт. І навіть не видно за горизонтом. І там стоять два мішка повних. Оце мені їх треба стільки принести. Ну, грубо говоря, от посадки метрів п'ятдесят стоїть мішок, до посадки чотириста. Як тобі фізкультура? Так виглядає моя денна норма. Збираю я з десятої до чотирьох до трьох. Тут десь плюс-мінус. Вага бруто десь сто п'ятдесят — сто шістдесят кілограмів. Я ще не важив, я вже так опитним шляхом. Бачите, кукуруза непогана. Хороший день сьогодні, безвітряний. Ми збираємо кукурузу. Я пройшов уже п'ятдесят метрів. За п'ятдесят метрів я знайшов ось стільки кукурузи, але думаю, що нам пощастить і далі буде її набагато більше. Процедура у нас проста. Йдемо, дивимось візуально, якщо вона десь лежить, то вона є. У мене є відчуття, що тут уже її зібрали до мене. Але якщо так розгортати, то трапляються, вон, дивіться, які гарні качани. Непогані. Мішок заважає. Мішків узяв багато, плани великі. Сьогодні працюємо по максимуму. Конкуренти не сплять. Приїхав пізніше, вже ходять. Сьогоднішній улов шість мішечків. Кукуруза непогана. Навіть не шість, а шість з половиною ще в торбинку. Зараз майже четверта година дня. З десятої до четвертої шість з половиною мішків. День четвертий. Сьогодні в нас вісім мішків. Передають дощ, тому вирішив побільше зібрати. Кукурузка хороша. вісім мішків. П'ять днів дощ йшов, на поле не приходив, змінив локацію. Ось тут за п'ять хвилин зібрав такі огризки. Так, лежить де-не-де. Тут збирав уже інший комбайн і кукуруза, якщо вам видно ландшафт, то є тільки на таких заломах. Так там, де поле рівне, взагалі майже нічого нема.
Маємо на п'ятий день ми таку локацію. Також в мішечках ще стоїть. Йдемо далі. Ще одна локація мішечки. Так як на полі волого, тут я роблю імпровізовану сушку. Ще треба підставити дощечок, щоб воно не лежало на землі. І днів п'ять до неділі висушити кукурузу. Кукуруза волога. Потім ми її переробимо на зерно. Загальна кількість мішків за п'ять днів двадцять сім. чотири мішка, більше ста кілограм. Відкидаємо на качани, на відход. Із чотирьох мішків виходить десь, ну таких з кукурузою, тут кілограм тридцять, плюс-мінус, навіть більше. З чотирьох мішків виходить до ста кілограм кукурузи вже почищеної. сто кілограм зерна з чотирьох мішків. Рахуйте, загальна кількість двадцять сім мішків за, за п'ять днів. Так відбувається лущення кукурузи. Я ламаю на дві частини і погнав руками раз, раз. Коли кукуруза підсохла, все воно лущиться. Бачите, раз, пів качана. Проходить ще пару секунд. Звичайно, де менші, менші зерна, повільно лущиться так ось, бачите, швидкість яка. Ну, десь мішок за мішок п'ятдесят кілограм чи сорок. Залежить, який мішок. За дві години можна налущити. Ось так. Перебрана кукуруза двісті кілограм. Ось яке воно жовте золото. п'ять мішків по сорок кілограмів. Мішки вам зніму. двісті кілограм налущеної кукурузи. З доставкою людині додому тисяча двісті гривень перших зароблених. У нас пройшла майже неділя. У нас в наявності вісім мішків плюс п'ять тих, що ми вже продали. Загальна маса тут вісім мішків по сорок кілограм, триста двадцять кілограм, плюс п'ять мішків по сорок, що були раніше, п'ятсот двадцять кілограм, множимо на шість п'ятдесят, маємо три тисячі чотириста. три тисячі чотириста склав наш заробіток за десять днів, ну, трішки більше. У годинах це зайняло по чотири години на день збирання, потім це, щоб мішок налущити, десь година йде на мішок. Рахуйте, скільки там в часах це вийшло. До ста доларів не хватило, не вистачило нам е, сто п'ятдесят кілограм. Дивіться, яка кукурузка чудова, майже без сміття. Ідеальна. Не сиренька, хороша, сухенька.
Сьогодні вже випав сніг, особливо нічого не позбираєш. Так що все, цю ідею ми відкидаємо і шукаємо іншу ідею якусь, де можна ще заробити в селі.